Того, що вони не знайшли, ні, не знайшли.
Валентина саме збиралася напоїти своїх трьох онуків чаєм перед сном, коли дітям раптово стало зле.
Два, ну, скорше, то було двадцять перше.
Що було далі, жінка згадує зі сльозами на очах. Дев'ятирічні двійнята та їхній півторарічний брат знепритомніли прямо на очах у своєї бабці.
Почала крутитися голова, боліти голова, і в один момент діти, хлопчик у нас знепритомнів, а у дівчинки почалася рвота.
Дітей одне за одним винесли на вулицю і тільки після цього викликали швидку. Медики впевнені, саме це і врятувало малим життя.
В важкому стані поступили в відділення анестезіології. Діти після лікування, після проведення барокамери, тобто протокольної терапії, інфузійної коригуючої терапії, симптоматичної, стан їх на сьогодні на ранок, на двадцять восьме число, задовільний.
Надзвичайники запевняють, таких випадків у зимовий період багато. Люди гріються, запалюючи газ, і чадіють.
При горінні газових комфорок навіть звичайної плитки повинна бути в справному стані вентиляція. Також рекомендується привідкривати вікно для потрапляння свіжого повітря, зокрема кисню, який підтримує горіння, і це покращує вентиляцію. В жодному разі не можна щільно закривати вікна, двері і в жодному разі не перекривати вентиляційні канали.
Валентина впевнена, усі газові прилади експлуатувала правильно.
Колонку виключили із-за того, що вони не знайшли, ні, не знайшли, не, не можу сказати.
Жінка переконана, причина отруєння – неякісний газ.
Ну, лікарі все Перед тим я включила чайник, горів газ жовтий. Був, правда, я включила на великий газ, і він горів не синій, як має бути, а горів жовтий. Я вважаю, що просто-напросто в, в газі є дуже багато шкідливих речовин, які домішуються до газу.
Підтримують Валентину і медики. Аналізи не підтвердили, що діти вчаділи від звичного С О два. Але якою саме сумішю газів надихалися малі, зараз невідомо.
Всі діти поступили з підозрою на гостре отруєння чадним газом. При визначенні карбоксигемоглобіну у всіх трьох дітей карбоксигемоглобіна не було, не було визначено. Таким чином, даємо можливість виставити діагноз отруєння іншими випарами, димами.
Спеціалісти стверджують, якщо неякісний газ і далі потраплятиме у наші домівки, то захиститися від отруйних випарів буде важко. І наступні випадки вже будуть летальними.